Депутати Верховної Ради підтримали закон про правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. В країні запровадять автоматизовану систему фото та відеофіксації порушень на автошляхах, як це зроблено в європейських країнах. Спеціальні прилади фіксуватимуть перевищення швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал світлофора, рух по тротуарах і пішохідних доріжках, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил руху через залізничні переїзди. На підставі фото і відеодоказів даїшники знаходитимуть власників автівок. У повідомленні буде вказано номер автомобіля і дату порушення з додатком відповідних фотографій. Протягом десяти днів з дня отримання постанови водії мають сплатити штраф або оскаржити у суді та довести, що авто чи його номер був викрадений або ж за кермом була інша особа. Якщо автівка зареєстрована за підприємством, керівник протягом п'яти днів з дня отримання запиту зобов'язаний надати інформацію про водія-порушника. Наразі тестують чотири автоматизовані комплекси з різними характеристиками, три у Києві і один у Севастополі. Їх зроблено в Китаї та Південній Кореї. За розрахунками ДАІ, тільки на першому етапі знадобиться понад дві тисячі таких комплексів, поруч з якими будуть встановлювати відповідні дорожні знаки. Таке задоволення обійдеться бюджету у мільярд гривень.